Поет Сашко Обрій. Я лауреат Всеукраїнської літературної премії імені Василя Симоненка дві тисячі п'ятнадцятого року за першу збірку поезії «Абетка юності». Василь Симоненко, по суті, перший мій учитель і провідник у світ поезії. Його творчість стала для мене зразком громадянської патріотичної лірики, а також глибоко інтимної любовної лірики. І, наслідуючи його, я писав саме свої перші поетичні твори. З Василем Симоненком мене також пов'язує цікава життєва історія. Мені тоді йшов двадцять один рік, і перша моя дівчина подарувала мені його збірочку, яка називалася «Берег чекань». І прочитавши цю збірочку, я написав присвяту Василю Симоненкові і, е, вніс її до першої своєї збірки «Абетка юності». І згодом саме ця збірка отримала премію імені Василя. Найулюбленішим твором Василя Симоненка є вірш «Дід умер», так як він, е, торкається теми роду, народу, а це досить близька мені тема, і я хотів би прочитати цей вірш. От і все. Поховали старезного діда, закопали навіки у землю святу. Він тепер же не стане, і ранком не піде, із косою під гору круту. І не стане мантачкою тишу будити, задивлятися в небо, як гаснуть зірки, лиш росою по нім буде плакати жито, і пливтимуть над ним непомітно віки. От і все. Поховали хорошу людину, повернули навіки у лоно землі, та невже ж помістились в тісну домовину всі турботи його, всі надії, жалі? Та невже ж то йому все віднині байдуже, чи світитиме сонце, чи ніч напливе? Біль у душу мою закрадається вужем, відчай груди мої розпанахує, рве. Я готовий повірити в Царство Небесне, бо не хочу, щоб в землю ішли без сліда безіменні, святі, незрівнянно чудесні, горді діти землі, вірні діти труда. Хай шалені гудуть над планетою весни, хай трава пнеться вгору крізь листя старе. Я не вірю, що дід із могили воскресне, але вірю, що ні. Він увесь не умре. Його думи нехитрі додумають внуки. Із очей ще віки пломенітимуть в них його пристрасть і гнів, його радощі й муки, що, вмираючи, він передав для живих.